В наявності вже у нас Соліси Екстра, це легендарні тракторці. Це є японська якість, двигуни на ньому стоять Mitsubishi. От зараз вам продемонструю. Надійний якісний двигун, безвідказний. Дивіться, як все гарно, якісно, все підкапотний простір. Все дуже якісна збірка, якісні запчастини. Колія 1,10 м, 1,20 м регулюється. Значить, три передачі вперед назад плюс повишені пониження, двошвидкісний вал відбору потужності, блокування диференціалу, управління гідровиходами вже є в базі. Ось така панелька, ручний газ на кермі, це управління задньою навіскою. Ось така потужна задня навісочка. Потужний, надійний, гарний тракторець. Також у нас є тест-драйв, можна приїхати і протестувати даний трактор.